Щодня депутат зустрічається зі своїми виборцями, аби віч-на-віч зійтися у протистоянні з проблемами містян. Так вже п'ятий рік живе Григорій Зацерковний, депутат Вишневої міської ради. Крім того, він понад тридцять років є начальником ЖЕДу. Григорій Зацерковний не просто людина, яка чи не найбільше у місті працює у комунальному господарстві. До того ж всі роки на одній посаді. Він справжній господар своєї дільниці, знає практично кожного мешканця і знає всі їхні проблеми.
І я думаю, виборцям мого округу їм дуже зручно спілкуватися зі своїм депутатом, вирішувати питання, тому що я весь час на місці і постійно вони мене бачать і знають, і приходять, і вирішуємо ми тут на місці всі питання, які їх цікавлять.
Григорій Зацерковний говорить, що депутатом вирішив стати не просто так. Він хотів знати, як формується бюджет міста і в відповідності з цим вирішувати комунальні питання.
Тут оце мені тут не зовсім подобається.
П'ять днів на тиждень він на робочому місці готовий вислухати та підтримати виборців.
Самих труб, ну, для мене це як пріоритет, тому що різ, різні люди звертаються за різними питаннями. І по битових питаннях, інколи там в квартирах якусь допомогу треба, можливо, якісь, якусь консультацію. І по сантехніці, і по електриці, це такі робочі питання. Я знаю, чим цікавляться взагалі мешканці і що їм потрібно у їх житлових будинках.
А перша необхідність, як для його виборців, так і для кожної людини – це вода, світло та тепло у будинках. Тож він, як депутат та начальник ЖЕДу, працює на упередження. Григорій Зацерковний на пам'ять знає всі деталі інженерних мереж кожного будинку і має чітке уявлення, як швидко і якісно владнати кожну аварійну ситуацію. Григорій Станіславович визначив для себе основний напрямок депутатської діяльності – це благоустрій прибудинкової території, проведення ремонтних робіт підвальних приміщень, покрівель, заміна стояків холодної та гарячої води. За період депутатства було зроблено чимало. За кошти міського бюджету у будинку сімнадцять по вулиці Жовтневій були замінені труби холодної та гарячої води.
Біля кожного під'їзду встановлено на моєму окрузі ці будинки, які назвав, по дві лавочки. Одна з спинкою, одна без спинки. Кажеться, що це вроді би нічого такого, але <clears throat> пенсіонерам зручно посидіти, відпочити, особливо в літній період. Виконано багато ремонтів і по покрівлі, і по стиках панелей.
Депутат говорить, що за бюджетні кошти був встановлений дитячий майданчик біля будинку один по вулиці Жовтневій. Є у нього і плани на цей рік. Наприклад, зробити ремонт покрівлі будинку двадцять один на вулиці Жовтневій.
Жовтнева один, за, на протязі цих чотирьох років ми там дуже багато озеленили саму територію прибудинкову. Висадили кущів десь Тисяч півтори на одному тільки об'єкті. Потім посадили дерева, але це те ж саме з допомогою самих мешканців, ну і виборців, відповідно, моїх виборців.
Не залишили його байдужим і проблеми зі здоров'ям виборців. Він щороку допомагав коштами з депутатського фонду хворій дитині, яка мешкає у будинку сімнадцять по вулиці Жовтневій.
Я можу в будь-який час вийти людину, в неї немає абсолютно ніяких проблем.
Інколи звертаються до Григорія Зацерковного і літні люди. Вони самотні, про них нікому піклуватися. Тож депутат просить робітників ЖЕДу допомагати їм. Він постійно на роботі. Вихідні перетворилися на будні. Він звик так жити, і це навіть подобається йому.
Ішов стандартно по житті, по життю. Відповідно, життя прожив так, що <clears throat> з, з дружиною познайомились, будемо так говорить, поженились, маємо одну дочку. Батьки, які проживають в селі, ми тут з молодості.
Урізноманітнює безкінечний поток сірих буднів відпочинок на дачі у рідному селі Спадщина, куди він улітку їздить з родиною. Коли ж він був трохи молодший, відпочинок доповнювали заняття спортом, а саме гра у настільний теніс.
Будемо так говорити, ну,